Наша подія сьогоднішня для того, щоб показати роботодавцям регіону Одеського, що є центр профтехосвіти, який навчає на 30 різних професій, який має сучасне обладнання, який може в один день навчати 500 людей і навіть більше, щоб роботодавці знали, що якщо їм потрібні кваліфіковані кадри, їм потрібно перекваліфікувати і поглибити знання своїх працівників, вони можуть сюди прийти і скористатись такою можливістю. Чим більше роботодавців буде знати, що саме тут вони можуть навчити кваліфіковані кадри, тим, звичайно, більше економіка України виграє. Ми, як Міністерство економіки, в цьому дуже зацікавлені.
На деякі вакансії у нас взагалі нема попиту, у нас нема людей, а це в першу чергу про робітничі професії. Ті професії, які підпадають під якийсь інтелектуальний такий рівень, там, робота з інформацією, там є кандидати, але їх професійний рівень дуже і дуже різко впав. Ось така ситуація. Я її характеризую як близько до катастрофічної.
Ми хочемо залучити людей, показати, які є можливості, зокрема в Державній службі зайнятості, які в нас є чудові центри профтехосвіти, і що насправді, за опитуваннями наших слухачів, 99% людей, які навчаються в наших центрах профтехосвіти, залишаються дуже задоволеними рівнем освіти, і 95-90% працевлаштовуються після такого навчання. І от ми вчора спілкувалися, ми говоримо навіть про те, що вже в період навчання ми вже розуміємо, куди ми працевлаштуємо людей, які в нас навчаються. На сьогоднішній день ми як ніколи маємо прислухатись до кожного роботодавця, до всіх роботодавців, тому що ми маємо працювати під їх потребу, тому що вони створюють ринок праці, вони створюють робочі місця, вони сплачують податки. Загалом в наших центрах, яких 8 в службі зайнятості, ліцензовано 95 професій і 400 освітніх програм. Їх дійсно багато, і по деяких програмах ми можемо навчати людей в онлайні. В тому числі зараз ми активно пропонуємо саме дуальну форму освіти.
Це певний майданчик, де бізнес, роботодавці, Центр професійно-технічної освіти, регіональна влада знайомляться з ресурсом. І бізнес, в свою чергу, на дискусійних панелях розказує про ту потребу, ту нагальну сьогоденну потребу в кадрах, яких саме кадрів їм потрібно. І, наприклад, якщо Центр професійно-технічної освіти наразі не готує цих кадрів, є можливість для майбутньої співпраці і створення саме такої професії, спеціальності на базі цього центру, якщо вона буде задовольняти відповідний бізнес відповідного регіону.